Добрий день, діти! Вітаю вас! Сподіваюсь, всі ви гарненькі, всі веселі, здоровенькі. Тож не будемо зволікати, час заняття починати. Давайте розглянемо картинку. Що ви на ній бачите? Так, правильно, це геометричні фігури. Назвіть їх. А тепер разом зі мною. Трикутник, круг, овал, квадрат, прямокутник, ромб. Молодці! Такі фігури прийнято називати плоскі геометричні фігури, тому що їх можна розмістити на площині. Їх можна намалювати, вирізати із кольорового паперу і зробити різноманітну аплікацію. Погляньте. А тепер відгадайте мою загадку. З них будуємо житло, щоб міцним воно було. Дитсадок, будинок, вежу, ще й паркан, дорогу, стежку. Здогадалися? Так, правильно, це геометричні фігури, за допомогою яких можна збудувати різні споруди, реалізувати свої будівельні фантазії. Одними із них є куб і куля. Це об'ємні геометричні фігури. Вони мають свою характерну форму, об'єм. Але якщо їх поставити біля дзеркала, то можна побачити, що вони нагадують нам, куля нагадує круг, А куб квадрат. А на що вони ще схожі? Розгляньте наступний малюнок. Які предмети за формою подібні до кулі? А тепер разом зі мною назвемо їх. Яблуко, глобус, кавун, чайник, м'яч, помідор, новорічна кулька. Молодці! А ось куб нам розкаже віршик. Послухаємо його. Петрик песика навчає. Кубик форму куба має. Песик хвостиком махав, зрозумів, сказав гав-гав. Діти, а які предмети за формою подібні до куба? Розгляньте наступний малюнок. Молодці! А тепер разом зі мною називаємо гральний кубик, квітковий горщик, тумба, подарункова коробка, годівничка, кубик Рубик, м'який кубик, цукор-рафінад. Молодці! Правильно! Але до об'ємних геометричних фігур належать також піраміда, циліндр, конус, паралелепіпед. Але з ними ви познайомитесь пізніше. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!